двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Е, маємо в наявності каточки Belle. Е, дуже хороші катки, ну, дуже себе гарно зарекомендували. Ми вже продали з сім десяток за весь час їх. Ну, старіші моделі, то вже пішли вже новіші, рестайлінгові, з тими самими е, любимими двигунами Янмар дизельні, ну, які дуже витривалі і дуже-дуже дешеві в експлуатації. Тобто ці запчастини досить дешеві. Е, можна і з Китаю їх купляти на Аліекспресі, все є. І в Україні вже їх достатньо. Ну, тобто це копійчаний двигун. Там новий двигун можна купити в Китаї за п'ятсот, ну, доларів дизельний, японський. Тому, тому вони себе дуже добре зарекомендували і дуже легко ремонтуються. Е, самі каточки мають гідравлічні насоси е, е, Danfoss, е, гідравліка тут Danfoss. Тобто дуже надійний, теж дуже дешеві експлуатації. Е, запчастини, ну, є всі, навіть в нас є запчастини до них, тобто ми і займаємося ремонтом гідравліки. Тому приїжджайте, оглядайте. Е, ті каточки дві тисячі шістнадцятого року, є чотирнадцять, саме старіший чотирнадцятого, саме новіший вісімнадцятого. вісімнадцятого це той, що я показував перший. Ну, дуже гарні катки. Направду, от е, цей каток. Е, зараз подивимося, чи ключик. Дамо газу йому. От ще навіть павутиння, ніхто до нього. Ага. Ні, тут немає акумулятора, тут акумулятор зняли. Оце. Ну, катки реально бомба. Катки реально бомба. Що ще по них розказати? Ну, водозрошення є водяне для асфальту там, чи для якихось е, роботи з бітумом. Дуже легке управління, двигуни хороші. Ну, тобто, це хороша концепція, ціна, якість. Новий такий каток коштує з П Д В п'ятнадцять шістсот. У нас такий каток можна купити в половину і в ідеальному стані. Тому це є гарна пропозиція. Знаходимося місто Львів, реалізацію здійснюємо з П Д В. Кому це цікаво, звертайтеся, такої техніки достатньо. Десь, ну, біля двадцяти одиниць можна вибрати і по рокам, по грошам, ну, повністю все.